Обов'язково слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця зцілить, захистить, допоможе і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичиця наша Богородице, Пречиста Діво Марія, Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, до Тебе з покорою припадаємо ми, недостойні раби Твої, і молимо Тебе зі смиренним серцем і душевною скорботою, буди нам заступницею і покровителькою перед Сином Твоїм і Богом нашим. Ти, що породила світло істини Господа нашого Ісуса Христа, молитвами Твоїми провадь нас шляхом правди і заповідей Господніх, щоб ми, очистившись від усякої нечистоти тіла і духа, стали гідними благодаті Божої. Пресвятая Богородице, Мати милосердя і джерело всіх благ, не залишай нас грішних і недостойних у годину скорботи спокус, але поможи нам своєю благодаттю, визволи нас від усякого зла, від спокус лукавого, від погибелі вічної, щоб ми через Твоє заступництво отримали благодать Святого Духа і стали гідними наслідувати вічне Царство Небесне. Ти, що є надією тих, хто втратив надію, і допомогою тих, хто в скорботах, утверджуй нас на шляху спасіння, щоб ми приносили гідний плід покаяння і вірності Господові. Пречиста і благословена Мати, ти, що перевершиш усіх ангелів і святих, прийми наші молитви і вознеси їх до престолу Сина Твого і Бога нашого. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб він милосердний і довготерпеливий простив нам усі наші гріхи, свідомі і несвідомі, вільні і невільні, і сподобив нас чистим серцем і покаянною душею приступати до Його пречистих тайн. Ти, що благословилася між жонами, будь нам постійною молитвенницею перед престолом Божим і захистом у всіх наших скорботах і життєвих обставинах. О, Пресвята Діво, покрову світу і заступництво роду християнського, не залишай нас, що до Тебе з вірою, надію прибігаємо, але завжди молися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він дарував нам силу духа, стійкість у вірі, любов до ближніх і терпіння у випробуваннях. Пресвята Богородице, не покидай нас в годину смерті нашої, але удостой нас покаяння і сподоби мирного закінчення життя нашого. Пресвята Мати, Цариця неба і землі, будь нам покровом і заступницею перед лицем Господнім, молимо Тебе, визволи нас від усякого зла, видимого і невидимого, від спокус і підступів диявола, і подай нам силу і мужність до виконання заповідей Христових. Поможи нам, о Пречиста, бути завжди готовими до зустрічі зі Спасителем у день страшного суду, і сподоби нас стати праворуч Його, щоб разом з усіма святими прославляти Його навіки, бо Ти, Мати милосердя, джерело радості уповання нашого, і Тобі славу посилаємо з Отцем і Сином і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородице, Пречиста Мати, Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе нині смиренно звертаємося з молитовним проханням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просячи Твого заступництва і невимовного милосердя, Ти, Цариця Небесна, преблагословенна і всечиста Діва, що перевищує всяке створіння на небі і на землі, Ти матір милості і співчуття, невтомна заступниця перед престолом Божим, до Тебе припадаємо в часи випробувань, болю та немощі. Поглянь милостиво на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що з вірою і надією прикликають Твоє святе ім'я. Простягни до нас, всемилостива Владичице, Твої пречисті руки, і зціли наших братів і сестер, що страждають від тілесних і душевних недуг. Молися до Сина Твого і Бога нашого Господа Ісуса Христа, щоби Він подав їм свою божественну благодать, дарував їм здоров'я і сили для служіння Йому. Пресвята Богородице, Ти є цілюще джерело і невичерпний океан милостей Божих, за Твоїм святим заступництвом Господь зціляє тих, хто з вірою до Тебе звертається. Тож і нині, Владичице, помолися за зцілення усіх немічних, зміцни їх духом і тілом, відведи від них скорботу і страждання, щоб вони прославляли Бога, який діє через Твоє материнське заступництво. Ти що на весіллі в Кані Галилейській заступилася за тих, хто був у нужді, і через Тебе Господь звершив перше своє чудо, так і нині, о преблага Мати, заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб Він дарував нам чудо зцілення і благодать душевного і тілесного здоров'я. О, Пресвята Богородице, пристановище скорботних, захисти тих, що під покровом Твоїм перебувають. Не покинь нас у час наших випробувань, але молитвами Твоїми допоможи нам з гідністю переносити всякі скорботи та немочі. Зміцни нашу віру і надію на Господа, щоб, зцілившись, ми могли служити Йому здоров'я душі і тіла, прославляючи Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Діво, Богородице, Владичиця наша Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, що породила Його безсім'яну, прийми моління смирених рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе припадаємо з вірою та любов'ю і просимо, умоли Сина Твого Христа Бога нашого, щоб дарував нам зцілення від усякої немочі та укріпив наше тілесне і духовне здоров'я. О, всеблага заступниця наша Мати милосердя, покрову роду християнського, не зневаж молінь наших, але зглянься на нас грішних, що зі щирим серцем благаємо Твоєї допомоги, випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів наших, даруй мир душам нашим та зміцни нас у вірі, надії та любові. Як ти колись носила на руках Спасителя світу, так піднеси нас від недуг наших і від скорбот. О, пречиста Мати, що перевершуєш ангелів і архангелів своєю чистотою та святістю, захисти нас під своїм покровом від усякого зла видимого і невидимого, ти, що є безмежним джерелом благодаті і милосердя, благослови наші труди і діла, даруй нам сили на зцілення душі і тіла. Керуй нас на дорозі праведного життя, о Богородице, Владичице, лікарко недужих, розраднице скорботних, піднеси молитви наші до престолу Сина Твого, щоб Він змилосердився над нами і дарував нам зцілення від тілесних і душевних немочей. Веди нас, Владичице, до вічного спасіння, навчи терпінню і смиренню у всіх скорботах і випробуваннях нашого життя. О Матір милосердя, допоможи нам звертатися до Тебе з вірою і надією, захисти від ворожих підступів і укріпи в нас бажання служити Богові в чистоті серця. Як Ти охороняла вірних своїх, так і нині покрий нас своїм всесильним покровом, щоб ми завжди перебували в мирі та любові Божій. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, і прославляємо Тебе, як Матір Христа Бога нашого, що дарувала нам життя вічне. Молимося до Тебе, Пречиста, за прощення гріхів наших, за благословення на здоров'я душі й тіла, щоб, оспівуючи Твоє преславне ім'я, ми завжди величали і прославляли Пресвяту Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Царице Небесна, Мати світла, заступниця стражденних і надія безнадійних, зглянься на нас у немочі наші, даруй нам зцілення за Твоїми молитвами, спаси нас від усяких небезпек, хвороби, скорбот, щоб ми завжди прославляли Тебе і Твого Сина, Господа нашого на віки віків. Амінь. Обрану від віку Матір Божу, що принесла світові Спасителя, Тебе, Всеблага Владичице, з подякою співаємо. Ти є нашою надійною заступницею перед Господом, тому смиренно взиваємо до Тебе. Радуйся, Мати Божа, покровителько наша, ангели на небесах з благоговінням дивляться на Твою велику славу, бо через Тебе невмістимий Бог вмістився у плоті людській. Ми ж, радіючи цьому, взиваємо до Тебе. Радуйся, престоле Божества, що вмістив невмістимого, радуйся, оселе Святого Духа, що осіняє благодаттю, радуйся, зоре, що провадить до сонця правди, радуйся, бо через Тебе відкрилося спасіння для людей, радуйся, Матір Божа, що народила Спасителя світу, радуйся, бо Ти з'єднуєш небесне і земне, радуйся, бо через Тебе життя вічне дароване людям, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, бачачи Твою материнську любов і милосердя до всіх, хто до Тебе звертається, ми з вірою і надією вшановуємо Тебе, як нашу небесну заступницю, і співаємо Богові, Алілуя! Ти є неприступною стіною, захистом для тих, хто перебуває в бідах та скорботах, о пречиста Владичице, тому ми з упованням взиваємо до Тебе. Радуйся, пристановище тих, хто шукає Твоєї допомоги, радуйся, міцний захист тих, хто перебуває в небезпеці, радуйся, бо Твоїми молитвами ми звільняємося від напастей, радуйся, бо Ти захищаєш нас від сил зла, Радуйся, Матір милосердя, що веде нас до спасіння, радуйся, непорушна фортеця тих, хто в тебе вірить, радуйся, бо ти приносиш мир і спокій у наші серця, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, силою Божою наповнена ти, о Пресвята Діво, і твоїм смиренням ми навчаємося терпінню і покорі волі Господній, за це співаємо йому, Алілуя. Маючи тебе, як матір усіх, хто вірить у Христа, ми сповнені надії, радісно кличемо до тебе, пречиста. Радуйся, провідниця у темряві цього світу, радуйся, зоре, що світить уночі наших сумнівів, радуйся, бо твої молитви підносять нас до висот духовних, радуйся, бо через тебе ми отримуємо Божу благодать, радуйся, бо ти зміцнюєш нас у боротьбі з пристрастями, радуйся, надійна провідниця до життя вічного. Радуйся, бо твоє заступництво охороняє нас від усіх небезпек, радуйся, Мати Божа, покровителько наша. О, Пресвята Владичице, почувши тебе, як ту, що завжди вислуховує прохання тих, хто звертається до тебе, ми приносимо тобі свої моління і просимо милосердя, співаємо ж Богові, алілуя. Ти, що стала матір'ю життя, подаєш нам істинне життя у Христі, тому з любов'ю взиваємо до тебе. Радуйся, джерело радості, що дарує нам життя вічне, радуйся ти, що освячуєш наші душі світлом Божим. Радуйся, бо через тебе ми здобуваємо благодать спасіння, радуйся, бо ти охороняєш нас у годину випробувань, радуйся, непохитна скеля для тих, хто вірить у тебе, радуйся, бо ти приносиш зцілення нашим душам і тілам, радуйся, Матір Божа, що підтримуєш нас у скорботах, радуйся, Мати Божа, покровителько наша. Силою Божою ти зберігаєш нас пречисто від усіх бід і спокус, тому з вдячністю підносимо до тебе свої молитви, співаючи Господу Алілуя. Ти для нас світлом у пітьмі та вказуєш шлях до спасіння, Пресвята Владичице, тож із вірою кличемо до тебе. Радуйся, світло, що веде нас до праведності, радуйся, зоре, що сяє у темряві життєвих випробувань, радуйся, бо твоїм заступництвом ми знаходимо шлях до Бога, радуйся, непохитна підтримка у годину випробувань, радуйся, вірна провідниця до Царства Небесного, радуйся, бо через тебе ми стаємо дітьми Божими, радуйся, бо ти ведеш нас до вічного життя у Христі, радуйся, Мати Божа, покровителько наша. Бачачи твою велику любов і милосердя, що ти щедро даруєш вірним, ми з радістю і вдячністю підносимо свої серця до Бога, співаючи Алілуя. Ти є охоронителькою нашого спасіння і провідницею на шляху до Царства Божого, тому ми, сповнені віри і надії, взиваємо до Тебе. Радуйся, тверда опора віруючих, радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, незламний захист від бід і спокус, радуйся, бо через Тебе ми здобуваємо прощення, радуйся, покрови всіх, хто взиває до Тебе з вірою, радуйся, бо Ти провадиш нас до спасіння у Христі, радуйся, небесна охорона від ворогів, видимих і невидимих, Радуйся, Мати Божа, покровителько наша, усі небесні сили оспівують Твою велич, Пресвята Владичице, бо Ти стала матір'ю Спасителя світу, і ми земні з подякою взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти є джерелом благодаті для всіх, хто шукає Твого заступництва, тому ми з упованням і вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, скарбниці милості Божої, радуйся, бо Твої молитви підносять нас до неба, радуйся, непохитна охорона для тих, хто шукає захисту, радуйся, бо через Тебе ми здобуваємо вічну радість, радуйся, бо Ти зміцнюєш нас у годину випробувань, радуйся, дарувальниця Божої благодаті, радуйся, бо Ти є нашою надійною заступницею, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, просвічуєш наші душі світлом благодаті, Пресвята Богородице, і ведеш нас шляхом правди, за це з любов'ю співаємо Богові, алілуя. Ти є для нас духовною зорею, що освітлює шлях до спасіння, тому ми з вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, зоре, що вказує шлях до Христа, радуйся, непохитна охорона від усіх напастей, радуйся, провідниця у житті, що ведеш до вічної радості, радуйся, бо Ти охороняєш нас від ворогів духовних і тілесних, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми здобуваємо мир і спокій, радуйся, бо через Тебе ми йдемо шляхом до спасіння, радуйся, бо Ти допомагаєш нам зростати в благочесті, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, бачачи Твоє милосердя і любов, пречиста Діва, ми з вірою і надією звертаємося до Тебе і вдячно співаємо Богові, алілуя. Ти є нашим захистом і надійною опорою, Пресвята Богородице, тому ми з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, стіну непорушну для тих, хто шукає Твого покрову, радуйся, джерело радості і надії в час скорботи, радуйся, бо Ти завжди чуєш наші молитви, радуйся, непохитна опора тих, хто перебуває у спокусах, радуйся, бо через Тебе ми здобуваємо благодать Божу, радуйся, бо Ти даруєш зцілення хворим і стражденним, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, серцем дякуючи Тобі за Твою материнську любов, ми оспівуємо Твою велич і співаємо Господу, алілуя. Ти для нас надійним захистом і провідницею до Царства Небесного, тому ми з вірою, любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, охоронниця від усякого зла і напастей, радуйся, провідниця до вічної радості у Царстві Божому, радуйся, стіна незламна для тих, хто шукає Твого покрову, радуйся, надійна захисниця від усіх ворожих підступів, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми зміцнюємося у вірі, радуйся, бо через Тебе ми здобуваємо спасіння у Христі, радуйся, вірна подателько Божих дарів і благословінь, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, і дякуємо за Твою велику любов до нас, знаючи, що Твої молитви Завжди захищають нас. Співаємо ж Господу, алілуя, Ти є провідницею нашого спасіння і заступницею перед престолом Божим, тому ми з вірою кличемо до Тебе. Радуйся, стіно, що захищає нас від усіх небезпек, радуйся, бо через Тебе ми отримуємо благословення від Господа. Радуйся, непохитна провідниця до життя вічного. Радуйся, бо Ти є нам покровом і охороною від усіх напастей. Радуйся, бо через Тебе ми знаходимо мир у Христі. Радуйся, бо Ти провадиш нас до спасіння у вічності. Радуйся, бо Твоїм заступництвом ми здобуваємо силу для життя духовного. Радуйся, Мати Божа, покровителько наша. Зі смиренням і вірою звертаємося до Тебе, о Мати Божа, просячи Твого небесного заступництва, щоб Ти захистила нас від усякого зла і провадила до Царства Небесного. Співаємо ж Господу, алілуя. О, пречиста Мати, почуй наші молитви і не залиш нас без Твоєї допомоги, але провадь нас до спасіння, щоб ми з радістю кликали до Тебе. Радуйся, провідниці до вічного спасіння, радуйся, заступнице перед престолом Господнім, радуйся, бо через Тебе ми сподобляємось Божого милосердя, радуйся, бо Ти завжди підтримуєш нас у годину скорботи, радуйся, світло, що освітлює шлях нашого спасіння, радуйся, міцна охорона від ворогів, духовних і тілесних, радуйся, Матір Божа, що приносиш нам радість і мир у серця, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, о всеблага і всепреславна Мати Божа, прийми ці наші молитви і даруй нам Твоє небесне заступництво, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим покровом, співаючи Господу, алілуя. О всеблага і всепреславна Мати Божа, прийми ці наші молитви і даруй нам Твоє небесне заступництво, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим покровом, співаючи Господу, алілуя. О всеблага і всепреславна Мати Божа, прийми ці наші молитви і даруй нам Твоє небесне заступництво, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим покровом, співаючи Господу, алілуя. Ангели на небесах з благовінням дивляться на Твою велику славу, бо через Тебе невмістимий Бог вмістився у плоті людській. Ми ж, радіючи цьому, взиваємо до Тебе. Радуйся, престоле Божества, що вмістив невмістимого, радуйся, оселе Святого Духа, що осіняє благодаттю, радуйся, зоре, що провадить до сонця правди, радуйся, бо через Тебе відкрилося спасіння для людей, радуйся, Матір Божа, що народила Спасителя світу, радуйся, бо Ти з'єднуєш небесне і земне, радуйся, бо через Тебе життя вічне дароване людям, радуйся, Мати Божа, покровителько наша, обрану від віку Матір Божу, що принесла світові Спасителя Тебе, Всебога Владичице, з подякою співаємо, Ти є нашою надійною заступницею перед Господом, тому смиренно взиваємо до Тебе. Радуйся, Мати Божа, покровителько наша.
О, Пресвята Владичице наша Богородице Діво Марія, з вдячністю і любов'ю припадаємо до Тебе, Матері Божої, і прославляємо Твоє велике милосердя, яке Ти являєш нам грішним, Ти, яка породила Спасителя світу, невпинно заступаєшся за нас перед престолом Твого Сина і Бога нашого. Дякуємо Тобі, о всемилостива Мати, за Твої благодіяння і невпинне покровительство, яке завжди відчуваємо в нашому житті. Ти ніколи не залишаєш нас у скорботах і бідах, але подаєш нам розраду і допомогу у важкі хвилини. Віримо, що Твоє молитовне заступництво сильне перед Господом, і через Тебе отримаємо ми спасіння. Прийми, Владичице, наші хвалебні і подячні молитви за все, що за Твоїм заступництвом ми отримали від Господа. Збережи нас під Твоїм святим покровом від усякого зла, направ нас на шлях спасіння, навчай нас у смиренні та покаянні, щоб ми вірно служили Господу і наслідували життя вічне. О, преблагословена Мати Божа, будь для нас заступницею і покровителькою на всіх шляхах нашого життя, щоб ми завжди могли славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, разом із Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Діво, Богородице, Владичице Небесної, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе припадаємо з покаянням і смиренням, молимося з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милостиво на нас, недостойних рабів Твоїх, і зішли на нас Твою материнську благодать для зцілення душі тіл наших, о милосердна Мати, що не перестаєш оберігати тих, хто з вірою і надією прибігає до Тебе, як у давні часи, так і нині Твоя допомога та заступництво є джерелом спасіння. Молимо Тебе, пречиста, зглянься на наші немочі, тілесні та душевні, і відверни від нас всякі хвороби та недуги, видимі й невидимі, даруй зцілення тим, хто з вірою кличе Твоє святе ім'я, бо Ти є джерело невичерпної милості і благодаті. О, Мати Божа, Ти, що безперестанно захищаєш нас, під своїм святим покровом не полиш нас у часі скорботи випробувань. Як колись Ти врятувала народ Божий від лиха й хвороб, так і нині молимо Тебе, охорони нас від усякого зла, згадай наші печалі та скорботи, що приносимо до Тебе, і випроси у Сина Твого благодаті і милості. О, всеблага Владичице, будь для нас живим покровом у хворобах і немощах, у випробуваннях і спокусах, пошли нам міцне здоров'я душі й тіла, віджени від нас усякі недуги, напасті, скорботи, даруй нам силу на славу Божу, нести свій хрест, і з гідністю терпіти всі випробування, що під Твоїм заступництвом, очищені від усякої скверни, ми могли приносити подяку за Твою небесну допомогу і чудесне заступництво. О, Всесвята Богородице, даруй нам мудрість і терпіння, щоб у всіх життєвих випробуваннях ми покладали надію на Тебе і Твого Сина. Випроси нам у Господа милосердя, прощення гріхів наших і зміцни нас у вірі, щоб ми змогли перемогти всяке зло. Молимо Тебе, Владичице, у цей час скорботи і потреби, яви милість свою всім хворим і стражденним.
Піднеси їх з ложа болю, просвіти їхні душі світлом Христовим, сповни їх серця миром і радістю, укріпи нас, щоб ми завжди благали Тебе про заступництво і молилися за здоров'я своє і ближніх наших з упованням на Твою материнську любов, о Мати світла, непохитна і всеславна заступниця наша, будь з нами в кожній миті життя, наставляй і веди нас на шлях правди, щоб через Тебе сподобалися досягти Царства Небесного і вічного життя з усіма святими, бо Ти є мати життя, зцілення і всіх благ Тобі. Славу воссилаємо за Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Владичице Богородице, непорочна Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси заступниця і покровителька всіх вірних, що з вірою і любов'ю прибігає до Тебе, смиренно молимося до Тебе, пречиста. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нам помічницею в годину скорботи випробувань, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, настав нас на шлях спасіння, о пречиста і благодатна Діво, Ти, яка стала матір'ю Спасителя і через твій послух волі Божій дарувала людству можливість спасіння, не переставай молити Сина Твого і Бога нашого за нас грішних, даруй нам мир душевний і тілесний, зміцни нашу віру, допоможи нам нести наші життєві хрести з терпінням і смиренням. О Богоматір, Ти, що стояла під хрестом Господнім і бачила страждання Твого Сина заради нашого спасіння, не залишай нас у нашій скорботі та болі, випроси нам у Господа прощення гріхів наших, щоб ми змогли очистити серця свої від усякої неправди, заздрості та зла, і увійти до Царства Небесного. О всеблага і всесильна заступнице, молимо Тебе за святу Церкву Христову, щоб вона перебувала в єдності, мирі та любові. Даруй мир нашій вітчизні, вгамуй ворогів видимих і невидимих, вбережи нас від розділень та розколів і приведи нас до згоди та взаємної любові, щоб ми спільно славили ім'я Твоє святе і ім'я Сина Твого і Бога нашого на віки віків. О Пресвята Владичице Богородице, Ти є джерело милості і милосердя, Ти є пристановище тих, хто в біді, і втіха для скорботних. До Тебе звертаємося з вірою і надією, просячи Твого материнського заступництва, не залишай нас грішних без Твоєї допомоги, але провадь нас дорогою спасіння, випроси у Сина Твого і Бога нашого Господа Ісуса Христа, благодать для нас і прощення гріхів наших, щоб ми у чистоті серця, у смиренні та любові пройшли життєвий шлях і сподобалися вічної радості разом зі святими в Царстві Небесному. О всеблага Мати, будь нашою покровителькою в годину нашої смерті, заступися за нас перед Сином Твоїм, щоб ми, визволені від усякої біди, гріха і скорботи, перейшли до вічного життя у мирі та радості і удостоїлися стати спадкоємцями Царства Небесного.
О, пречиста Богородице, почуй наші моління, прийми їх з любов'ю і милосердям і не залиш нас у наших потребах. Покладаємо всю надію на Твоє заступництво і віримо, що Ти завжди поруч з тими, хто просить Твоєї допомоги. Нехай через Твої молитви перед Сином Твоїм і Богом нашим ми сподобимося вічної радості і спасіння, прославляючи Святу Трійцю на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.